Всім привіт! Знову джунглі, знову хащі. Я знову на малій річці Убідь і цього разу буду ловити не головня. Головня зараз піймати найпростіше, це як для мене, тому що я знаю місця, я знаю, як його ловити, і він потроху клює. Піймати можна. Небагато, але можна. Але якщо потрапиш на жор, то можна піймати і багато. А сьогодні буде ловля щуки. Розкладаю спінінг для щуки, точніше на щуку. Довжина його 2,50 десь. Десь 2,54, 8,6 фута. Ну, округляємо 2,5 метри. А ловитиму я ось у таких хащах, як ви бачите. Багато дерев, багато кущів. Давайте розглянемо мою коробку, яку я сьогодні взяв на риболовлю. Оце все, що в мене є. Більше приманок немає. Подивіться уважно, ви тут не бачите силікону, ви не бачите воблерів, тут одне залізо, коливалки і оберталки. Щось нове, щось старе, щось розловлене, щось іще в воді не було. І на це все я сьогодні буду ловити різних кольорів, різних форм, різної ваги. Сьогодні буде день заліза. Отакі коливалочки. Вони наче й великі, але вага 15 грамів всього-навсього. По мілині можна закидати. Обертові блешні. Розмір щучий, четвертий номер на щуку. Що ще? Тейлспінери також буду пробувати. Отакий розмір це 15 грамів. Десь по глибині потягати, може бути і окунь. Ну, в першу чергу щука, тому розмір побільше. На окуня я ставлю менші тейлспінери. В цих місцях. Отакі оберталки. Коливалки. Багато всього різного. А ця скільки грамів? 16 грамів. А який колір? А ось вам і атоми по 15 грамів. Отака в мене була, відірвав, тепер ось новенька. Все. А, ще ось дуже маленька блешня. Всього-навсього 9 грамів. Одна і друга. Не знаю, куди я їх де тут буду кидати, але спробувати можна буде. Побачу. А ось іще отакі. Це якби Флагман, але форма всім знайома. Правда? Це класика коливалок. Дуже давно вони вже в продажу. Тепер про спінінг. Спінінг — це XP, джиговий Azura XP. Все як потрібно, до 28 грамів. Для коливалок, для заліза згодиться. Але чому такі довгі? Ну от, для закиду, звісно ж, незручно. От я поставив отаку коливалочку на пробу. Скільки тут? 13 грамів. І буду починати з неї. Для закиду не завжди зручно кинути туди, куди хочеш, але для проводки довший спінінг з берега — це супер. Тому що ти можеш обводити корчі, зілля і проводити так, як ти хочеш. Саме рівномірною проводкою. Тому я вибрав спінінг подовше. Можна було взяти якісь 2 метри, 2,30, а я взяв 2,5 метри. Бо корчі проводити дуже зручно довшим спінінгом з берега. Взагалі береговик це, ну, у мене 2,30, 2,50, 2,70. Все, пішли, покидаємо. Точніше, я буду кидати, ви будете дивитись, що з цього в мене вийде. От, ота точка. Я на її дивлюся, дуже гарна точка для щуку. І отакий закид. Оп, коливалку туди, бух. Ведеш, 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 ведеш. Ось травину провів, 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 провів. Давай, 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 давай. Оп. І через корча перетягнув. Це все робити дуже зручно, я не знаю. Хто розуміє, той зрозуміє. Хто не розуміє, хто новачок, я просто кажу, що якщо отакі умови, корчі і все, довший спінінг тільки допоможе менше відриватися, менше чіплятися і краще обловлювати місця. Я не дуже часто ловлю на коливалки, бо на все не вистачає часу. І чогось потрібно відмовлятися. Ну от я відмовився поки що від твічингу. Поки що, тому що багато ще трави, багато корчів і не ті місця, щоб твічити. Вода кажу. Трава трошки спаде, буде простіше вже шукати місця для твічинга по малій річці. По Десні також щось буде. Ну, твічинг буде, не переживайте, твічинг буде. А от у вересні я хочу саме трошки коливалками зайнятися. У мене є такі приманки, яких ви ніколи не бачили в мене. Ох, йо-моє. Я отут спугнув щуку під берегом. Замулила. Бо просто не вистачає часу на них ловити.
Так, щуку бачу, це вже добре. Тут щука є. Може, не в великій кількості, щоб був жор, але десь щось можна спробувати піймати. Аби тільки ожина не заважала, то тільки, я думаю, ловити. Тут ідеш кущик ожини. Ну, хіба її можна отак залишити, щоб вона пропадала. Треба ж її з'їсти. Обов'язково. О, яка ожина. О. І в рота. Сьогодні вітерець дує, трошки прохолодніше, ніж завжди. Може, щука буде клювати. Останнім часом я виходив, ото з Тарасом були відео, ми їздили ловити головня, то щука майже не клювала. Там рідко десь там щось клюне із щуки. Ну, вода ще відносно тепла, хоч і вересень. Оп. Чітко під берег. І проводку я стараюсь робити так, щоб блешня коливалася, не крутилась. Де треба швидше провести, щоб в корча не влетіти, то швидше кручу, тоді вже вона крутиться. Але так ведеш, щоб вона ковиль, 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 ковиль. Це правильна проводка будь-якої коливалки. Ну, є, правда, такі коливалки, вони виглядають, у них форма, наче такі кругленькі. Ті будуть крутитися. Навіщо мені така палка тестом 28 грамів? Ну, подивіться, де я стою. Дерево. Ось дерево. Корчі, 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 трава. Для того, щоб якщо клюне щука, її звідси видрати. І так само, як зачепиться приманка, видрати її з трави. Там кількома рухами. Тому і спінінг з таким тестом, і спінінг джиговий. Більш м'якші спінінги не підходять під таку ловлю. Будеш тільки мучитися, а не ловити. Там зачепив травину, ну от. Отак смикнув, відірвав травину. А м'якшим спінінгом взагалі це буде. Він провалився під вагою. Так само от у цьому місці, якщо клює щука, її треба тягнути, як кажуть, нахрапом. О, листя зачепив. Тягнути швидко, не даваючи жодного руху кудись в траву чи в корчі. Ну, поки що клювань немає, треба йти далі. Чи місця не ті, чи кльову немає, треба шукати, а не змінювати приманки. Приманки також будуть змінюватися, але я вирішив спочатку змінити місце.
Навіщо мені забродний костюм, якщо я в воду не заходжу? Ну, поки що не заходжу, але буду заходити, можливо. Можливо, десь треба річку буде перебрести, десь зайти. Але це таке. Можна і не робити. Основна причина – реп'яхи. Почався сезон реп'яхів. Їх дуже багато. Якщо ти лазиш в цих реп'яхах, то воно все колеться, чіпляється до одягу. І ловити просто, ну, дуже-дуже некомфортно. Хоча і в костюмі зараз некомфортно, тому що, ну, 25 на вулиці, в ньому парку, дуже потієш сильно. Ну, якось так. Але краще вже потіти, чим чесатися від цих колючок. Я пробував обловлювати. Що це таке забулькало? Це тут бобер проплив, бульбашки пішли. Я пробував обловлювати невеликі глибини, там до 2 метрів. Тепер змістився на ямку, тут метрів 3, може й більше. Потихеньку буду коливалку проводити. Може, якась щука і гахне. Може. Ну тут по дну не можна ловити, тому що корчі. Коливалку відірвеш швидко. Тут, якщо джиг, то на офсетному гачку. А ці всі коливалки не зачепляйки, я їх не признаю. Я пробував на них ловити. Так, траву вони чіпляють, корчі і менше. Але й рибу вони погано чіпляють. Може, я не вмів ловити, може, така коливалка. Ну, не виходило мене засікти щуку на них. Багато холостих клювань. І знову траву зацідив. Отак. Одним ривком я вириваю блешню з трави. Про що я говорив. Навіть фрикціон трошки спрацював. За рахунок міцного шнура, потужного вудлища. І знову в траву. Та промахуйся. Ай. Отак. Заглубляю трошки і проводка. Потім можна на ямці ще кілька секунд заглубити і знову проводка. Так я обловлюю ямки, там де корчі. О, відчепилась сама. Помітив корча, але було пізно. Зачепився. Ну я не робив отак різко, не смикав. Я зупинив проводку і трошки-трошки так на місці, і вона відпала сама від корча. І не відірвав. А щуки немає. Не по глибині, не біля трави. Активної риби немає. Це погано. Може змінити приманку? Давайте зміню приманку. Це була приманка під назвою Конка. Така назва цікава, Конка. А тепер буде Да стій ти, закривайся. Тепер буде отака. Стретто 21 грам. Її ще покидаю на цій ямі і потім можна буде далі рухатися. Це так, перевірка активності. Я знаю одне, що активна риба клює на ту приманку, яка потрапляє їй першою під носа. Пасивну треба вмовляти і тому треба перебирати. Якщо є бажання, перевіряєте, перебираєте приманки. Якщо немає, то як я. Туди-сюди і пішов далі. Тут уже чую вагу 21 грам, це вже не 13. А ну як вона на проводці на рівномірній. У кожної блешні своя гра. Це зрозуміло. Різна форма, різна гра. Ця блешня так уже цікавіше, як для мене грає. А як для щуки побачимо. Тук. А першу свою щуку я піймав саме на коливалку. Перша щука в житті піймана на спінінг на коливалку. І я думаю, багато хто раніше давно починав з коливалок. Ну, тому що це були самі доступні приманки. Це зараз люди починають там з мікроджига, воблерів. Ще толком, ну, кидати не навчилися, а вже можна кидати воблери, там, проводку джигом. Ну, а такі, як я, яким, як мені років і більше, може, то і кому і менше, то всі починали з коливалок. Може, хтось якісь інші пробував. Але я точно коливалки, ще оці салдепія, тоді ж інших не було. Ну, появилися спінекси польські. Це були такі самі доступні по ціні. Ох ти дивись, що тут нагородив. А тепер всіми улюблений атом. Тут так і називається він, атом. Ах ти зараза! Ха-ха-ха, щука вискочила і влупила по приманці. Я вже хотів звідси уходити. Отут вона десь і стоїть. Вискочила на атома. Ну я разів 5 закидав. О, закинув. Вискочила, клюнула, але дуже акуратно, тому й не засіклась. Перше клювання за сьогодні. Закинув я нормально.
Просто шикарно. Мінус блешня. Оце називається. Відстрілювати не виходить. Загнав так загнав. Це вже все. Ну, щука була невелика. Стандартний розмір для цієї річки. Ну таке, щось там в районі 700 грамів. Але була. Уже добре. Ну що, мінус блешня. Посмикаю. Може й повезе вирвати. Ну, відстрілювати не вийшло. Все, відірвав. Я навіть і приманку бачу. Може, колись хтось її зніме, як що вона буде пропливати. Ну, якось промахнувся на кілька сантиметрів і все, блешні немає. Ну, це хащі, і корчі, і все на світі тут то без обривів не буває риболовля, якщо хочеш спіймати щуку. Якби щука вискакувала як дурна, коли в неї жор, то я б так би не ціляв під саме корчі. Вона б летіла б за приманкою б сама б здалеку. А так треба її обманювати, видурювати з глибини. Тепер ось така коливалка буде Боссі, 16 грамів. Колір гарний. Я тут ще покидаю. Щука вискочила, значить можна її доловити. Вона не вкололася, можна ж спробувати доловити. Бо хто я знає, які там далі місця будуть по рибі. Там наче і повинна бути щука, але я вже пройшов не одну точку, а тільки ось перші ознаки життя. Прикольно. Кидаю туди під дерево. Виходять там два окуня, чи може три. Ну такі окуні, ну ніяк вони не можуть з'їсти цю коливалку. Куди ви виходите? А на цю, на атомку, то вони не виходили. А на цю вийшли. Окуняри. А поставить зараз тейлспінера. А поставлю зараз тейлспінера. Я думаю, що на тейлспінера вони не клюнуть, тому що вони зовсім не активні. Ай. <laughs> Зараз була би ще одна відірвана приманка. Отак закидаєш.
Ні, на телспінера не виходять вони вже все, як кажуть, наїлися очима. Там, де коливалку важко провести, я буду кидати обертову блешню. Бо... А що це було? Удар? Хм. Якийсь удар. Може, просто по корчу? Так нема там корча. Хтось ударив дрібний. Може, окунь на блешню. Може, він. І не доганяє більше. Отак я ще люблю закидати. Якщо вийде, то дивіться. Ух, як вийшло чітко. Під кущами, аби ще щука клюнула. Чи хоча б окунь уже на крайняк. Ну, ніхто не клює. Повтор фокусу. Отуди. Ніхто не клює. Не кує, не миле. Я навіть сам дивуюся своїми закидами, як у мене так виходить. Буває просто, думаєш, ну не можна закинути так, як я закидаю. А воно виходить чітко, прям, ну не знаю, аби тільки риба клювала. І це все я роблю спінінгом довжиною 2,50. Ще раз показую. Туди, наприклад. Оп. Трошки гілку зачепив. Зачепив щучку. Зачепив щучку на коливалку. Іди сюди. Іди сюди. Невеличка, але все-таки є, як кажуть. Є, нарешті клюнула. Нарешті. Ну, це вже друге клювання, але ж тоді риба не засіклась, тоді була більша риба. Ну, зараз хоч така та є. І добре сіла. Добре сіла. Це знову ж таки конка. Я вирішив поставити її, тому що тут мілина, тут треба блешня, яка йде. Поверху можна вести 13 грамів. Як же вона взялась? Вже б не зійшла. Бачите, на такій річці навіть отакому шнурку будеш радий, тому що кльову немає і будь-яке клювання — це вже за радість. Пливи.
Ще дуже багато трави в воді, і тому обловлюєш тільки такі якісь ямки, приямки. А самі щучі місця, які тут є, які б точно б проносили якісь клювання, вони всі в траві, і риба звідти так просто не вискакує за приманкою. Ще рано. А на ямах, як бачите, клювань немає. Десь на міляку, десь під краєм зілля може бути. Ну, я на це і розраховував. Я не думав, що я прийду і буде прям роздача. Роздача буде тільки в жовтні. У вересні ще треба ловити головня. Щуку в ямі можна піймати завжди, у будь-який день. Тому що в ямі нам нічого не заважає, ні трава, ніякі ні корчі, ну якщо це не закорчована яма. Нічого не заважає. Але є один нюанс. Витримка. Зазвичай активної риби в ямі немає. Ну так, щоб прийшов з першого закиду піймав. От влітку, на початку осені. На джиг може бути така історія. От до чого я веду. Якщо прийти на ямку і стояти годинами, перебирати приманки, змінювати проводки, щука точно клюне. Але вона може клюнути через годину, через дві, через три, навіть через п'ять. У кого вистачить витримки стільки стояти. У мене, наприклад, витримки немає. Я краще буду ходити, нічого не ловити, але пройдусь, буде якось змінюватись малюнок, змінюватись локація і десь ти знайдеш свою рибу. А якщо не знайдеш, то це вже ж таке. От остання ямка, яку я зараз обкидаю. Обкидаю я тільки однією блешнею, я не хочу перебирати тут приманки. І на цьому можна буде риболовлю завершувати. Я ловлю вже більше 3 годин. Як бачите, кльову немає, і кльов буде не раніше через 2 тижні, коли, по-перше, похолодає, по-друге, піде краще падати трава, більше з'явиться місць для облову, простіше буде добратися до щуки, яка зараз глибоко в траві десь на дні стоїть, і вона просто не бачить наших приманок. І плюс вона не голодна, тому що вода ще тепла і вона не збирається віджиратися. Вода похолодає, щука піде клювати. Оце місце обкидаю, ну і там ще одне, не знаю, чи там буде, чи не буде. А от всі такі перспективні міляки, на яких би точно клювало, вони повністю в траві. От так.
Тому краще зараз ловити головня. І те, що ви пишете мені коментарі, що потрібен хижак, так я знаю, але якщо він не клює, то не буду мучити ні себе, ні вас. Плюс ще ж і фідер не закінчився. Сезон фідера продовжується до кінця вересня, так точно. Добре, я кидаю, може ще щось і піймаю. Трави немає тільки там, де нависають над водою дерева. Вони дають тінь, а коли тінь, рослини не хочуть рости. Але тут чомусь і щука не хоче клювати. Дуже рідко клює в таких місцях, де тіньок, де і вода прохолодніша. Ну, поки що немає. Якось вона такі місця обходить. Я ж сьогодні проліз, скільки вже, ви бачили, скільки проліз? Ну, все так у деревах гарно, а щуки там немає. Треба вилазити з цього болота. От я сьогодні відловив кілька годин цим спінінгом з довжиною 2,50. І скажу, що мені сподобалось навіть краще, ніж коли я там брав 2,30. 2,30 було б недостатньо, коли ти ловиш з берега, ловиш в воді майже по пояс. Довший спінінг практичніший, зручніший. Ну, так що думайте. Кому що подобається, а мені подобається довший спінінг, навіть незважаючи на ці різні хащі. Просто треба до всього звикати. Я звик швидко до довгого. Переходжу на останнє місце і все. І кінець фільму. Якраз встиг до заходу сонця обловити всі місця, які планував. А по рибі ви все бачили. О, реп'яхи. Зачепився, нахватався. Два клювання, одна риба. Мінус одна приманка. А може я її колись дістану. Може. І поки що немає сенсу виїжджати на щуку, краще половити якусь іншу рибу. А може я помиляюся, ви в коментарях пишіть, у вас клює хижак чи не клює. Чи може вас просто вже й ловити немає де, так як Сейм все, Десна частково все, але з приводу Десни, що там на Десні? Вище по течії від Сейма, Десна нормальна і люди продовжують ловити рибу. Не знаю, чи клює, я думаю, що не дуже клює. Ще рано на хижака, щоб прям жор був. Але якусь рибу піймати можна, вище від Сейма. Дякую за перегляд, підтримуйте канал підпискою, коментарем, більше коментарів. До побачення.